Вчора після обіду до Буховського відділу поліції звернувся громадянин України з заявою щодо обмеження його конституційних прав, позбавлення його волі та викрадення його належач йому автомобілю Мерседес. Після надходження інформації співробітники управління Карногорошу спільно з працівниками Буховського відділу поліції почали проводити першочергові дії, направлені на розкриття даного злочину. Так було проведено. Обслідування території, на які могли переховувати наші потенційні злочинці на громадянина України. Також було обслідувано всі зазначені докази, всі зазначені факти, які нам повідомив заявник. При проведенні оперативно-ршкових заходів, спрямованих на затримання злочинців, нами було затримано чотири громадянина, які наразі дають покази. Відносно останніх обрано запобіжний захід у вигляді на тримання під вартою. При допиті потерпілого нам було з'ясовано, що останнього катували, били трубами та іншими знаряддями. також прив'язували до батареї опалення у підвальному привіщенню дому, а також його заставили у лісосмузі викопати яму. З погрозою щодо його поховання живцем.